Доброго вечора, юні шахісти! Сьогодні ми будемо вирішувати задачки на лічесі на різні різні теми. Минулого разу ми вирішували задачки і вирішили п'ятдесят штук. Сьогодні у нас планка трошки більша. Ми будемо вирішувати їх у кількості сто, тобто ми вирішимо сто задачок, наша планка така. Тому і будемо, ми будемо збільшувати планку більше і більше. Будемо там п'ятсот виконувати задачок, тисячу і так далі. Будемо потрошки збільшувати кількість. Будемо, так скажемо, досягати планки. І чим більше буде, тим краще. Ну, у цій задачці моя ідея така. Побити туру на це вісім. Тура повинна побити туру. Ми так розміняємося, по суті, і потім просто дамо шах і виграємо зайвий матеріал. Ось така в мене ідея. У наступній задачці дуже цікаво, тому що там король у небезпеці, хоча у чорних дуже багато легких фігур. Тура не виведена, слон не виведений, коні, ну, практично не допомагають. У короля практично немає ходів, тобто вже пішак тримає поле жи шість. І думаю, цим можна скористатися. І також заостримо вашу увагу на тому, що ферзь не захищений. І те, що ферзь не захищений, ні одна фігура його не захищає, це, цей факт можна використати проти чорних. Дати шах, кінь закривається і ферзь виграється. Так, що тут у нас? Нас побили пішаком. Які у нас фігури є в атаці? Тура нападає на поле еф два взагалі з ферзем. Ну, разом з ферзем. Поле еф два захищено ферзем і королем. А у нас ще слон є на еф вісім. Тому ми можемо використати це. Побити турою на еф два. Тобто ферзь стріляє, якраз дивиться на короля. І після того, якщо ферзь поб'є, ми просто слон це п'ять. Так. Що тут у нас? По турі, по слону, по ферзю зайвий пішак у чорних. Але слабості є. Чорні поля у чорних слабі, тому ми можемо це використати. Не знаю, чи піти, можливо, слона шість, чи піти ферзь в шість. Ось тут треба подумати. Слона шість неправильно, тому краще підемо ферзь в шість. Ферзь на це сім і просто слона шість. Так, він дав шах, ми просто відійдемо від шаху. Ага, він віддав ферзя, ну добре, ми забираємо. Як ми вирішили цю задачу? Ми просто використали слабкість чорних полів, підвели туди фігури і все. Так, наступна задача.
Тут у нас зайва тура у чорних, але є атака у білих. Король у небезпеці, нам потрібно це використати. Є пару ідей піти тура на жэ чотири, тоді король втече на еф п'ять і ми нічого не доб'ємося. А можна просто піти ферзь е шість, якщо король жэ п'ять, просто там е, дати шах турою і потім уже ферзь еф п'ять. І там уже потрохи вигравати. Або просто ферзь же шість мат. Тому будемо далі реалізовувати цю матову сітку. Тура же чотири шах і ферзь же шість мат. Ось і ми вирішили задачу. Просто використали те, що король був слабкий і він був вразливий. Так, тут ще у нас по дві тури, по ферзю і зайвий кінь у чорних. Так, як можна напасти? Можна як і тура це вісім піти розміняти, а можна й дати шах. Тут у нас висить тура на а чотири, якщо дати шах, ми просто її виграємо, вона не захищена. Тому краще все ж таки зробити хід ферзь е вісім шах і просто виграти туру. Ось таким чином ми отримали зайвий матеріал. У цій задачці у нас елементарний відкритий шах. Як його зробити? Треба побити слона на еф чотири, пішак побиває нашого ферзя, ми робимо відкритий шах і виграємо дві легкі фігури. Тут у нас побили пішака на це п'ять, і ми хочемо поставити мат. Нам потрібен помічник. Найкраще згодиться кінь. І тут треба вибрати два поля на еф чотири або на аш чотири. Найкраще на аш чотири. Якщо на еф чотири стати, то буде біда. Ферзь піде на еф три і буде підстраховувати поле на же два. А на кінь на аш чотири ми просто можемо його побити. Тобто він став тепер на еф три і ми просто можемо конем його вдарити і мати зайвий матеріал. Ось така проста задача. Тут у цій задачі у нас дві тури проти ферзя. Якщо ми маємо піти тура аш три, чому? Щоб напас... щоб виманити його вперед. Якщо він піде назад, тура бе вісім поставить йому шах і мат. А на тура аш три у нього буде хід король же шість, бо у короля обмежені ходи, треба на нього напасти. А далі ми просто іншою турою підемо на же три. Далі король повинен йти на лінію F. Ми виграємо ферзя і просто будемо захищати поле аш один від перетворення. Далі підемо після король же чотири на еф один, щоб захистити поле перетворення. І наш план елементарний – піти просто пішаком на бе чотири, віддати того пішака, щоб наша прохідна пішка пішла вперед. Так і зробимо. На же п'ять ми просто підемо бе чотири.
Так, у цій задачі він пішов король на е три, і нам потрібно якось провести пішака F. Як нам це зробити? Нам потрібно пожертвувати пішака на е п'ять, тобто піти пішаком на е п'ять. Якщо ми підемо е п'ять, він бере, наприклад, пішаком D. Ми беремо пішаком Е, якщо він бере пішаком F, ми просто проходимо ферзі. І слон, по суті, не встигає просто захищати. А якщо пішаком F, то ми просто прориваємося. Що він там б'є, то все одно. У цій задачці теж матеріальна рівність, але у ферзя дуже мало полів для відступу. Тобто один напад і він може попастися. Який у мене план? Ми просто підемо слон еф чотири, і у нього буде єдиний хід ударити на це три. Він ударить на це три, і ми просто беремо, робимо шах і одразу нападаємо на ферзя, ферзем на еф три. Тобто ферзь не захищений на полі це три. І ми цим будемо користатися. І ця тема називається заволікання, тому що ми заволікаємо фігуру на потрібне поле і жертвуємо заодно пішака. І просто виграємо партію, виграючи матеріал. Зараз вам продемонструю. Слон ходить на еф чотири, удар і просто виграється ферзь. Елементарно просто. У цій позиції слон побив на бе п'ять і хочеться впіймати турою на бе вісім. Тобто є три фігури на одному ряду, а у нас є тура. Тому можна цим скористатися і піти турою на бе вісім. Але є хід слон це шість, тому це треба порахувати. Якщо, наприклад, слон це шість, ми просто ударимо. Нам потрібно враховувати, що він поб'є на а вісім. Але якщо він поб'є на а вісім, ми просто поб'ємо на бе два і просто будемо мати зайвий матеріал. Якщо він захищає там слон це три або король це три, ми просто відходимо назад і маємо зайву якість. Ось тут так само просто. Ферзь пішов на а три, вра... начебто напав на туру. Треба десь відходити турою або захищати її. Але чорні не врахували один момент, що їх ферзь не захищений, а король дуже ризикує попасти під шах. І ми це використали. Просто дали шах і забрали зайвого ферзя. Так, у цій позиції кінь ударив на же шість, і нам потрібно перемогти. Тобто, як нам це зробити? Так, ферзь ставить на де чотири, є план піти тура є один шах. Якщо слон закривається, ми просто будемо брати ферзя, і тура буде незахищеною на один. І матеріал у нас обезпечений, а кінь висить ще плюс до того. Якщо кінь відходить кудись, ми можемо тура бе один іншою напасти. І якщо, наприклад, король десь захоче відійти, ми просто будемо мати ще зайву туру. Так, наступна задача.
Ось що тут? Тут є у нас прохідний пішак, ми його можемо реалізувати, але треба все порахувати. Якщо, наприклад, ми підемо де сім, тура б'є на е сім, і потім уже, можливо, тура це вісім шах піти. І якщо тура поміняється, то тоді ми поставимо ферзя. А якщо не поміняється, король піде на же сім, тоді ми просто можемо провести ферзя і все. І там уже просто буде у нас перевага. Тури будуть обов'язково мінятися на це вісім, а ми будемо мати зайвого ферзя практично. Ну, буде ферзь у нас. І ми будемо мати перевагу. Ферзь у нас виходить за, за слона і коня. Так, у цій задачці у нас дали нам шах, коротше. І тут є пару варіантів. Ударити конем або ударити ферзем. Ферзем неправильно, значить треба бити конем. Тоді тут розміни і все, у нас зайва фігура. Так, ось тут кінь аш шість. Кінь аш шість. Є ідейка побити на же шість. Чому? Тому що якщо поб'ється ферзь на же чотири після цього ходу, тоді <clears throat> ми просто беремо тура аш сім і кладемо шах і мат. Тому він повинен бути захищатися якось, там ферзь це сім, наприклад. Хороший хід. Або б'є коня, наприклад. Ми просто беремо коня і виграємо. Будемо вже там потім мат класти. Ось така от інтересна задача. На, на аш сім грозить. Тура не може захиститися, ферзь теж, тому що буде тура аш сім шах. Якщо ферзь поставиться на, на це сім. Якщо тура там на еф сім стане, то по... буде понятно, що ударить пішак на еф сім. То ви прекрасно бачите. А ось тут у нас задача така цікавенька. Ось цю задачку вам дам вирішити самостійно. І хто вирішить і напише в коментарях правильну відповідь, тому коментар я залайкну. І якщо вам сподобалася ця рубрика, ставте лайки, я її буду продовжувати, і підписуйтеся на канал. Тут буде багато цікавенького про шахи. Дякую, що дивилися. Всім до побачення!